Урок «Я пізнаю світ», тиждень дев'ятий, урок сімдесят четвертий, сторінка шоста. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку читаємо разом. Загальні відомості про Вінницьку область. Отже, сьогодні ми продовжимо з вами мандрувати Україною і більш детальніше познайомимося саме із Вінницькою областю. Здійснимо подорож, переглянувши відеофрагмент до уроку.
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. На кордоні Дністер далечінь пливе, Вінниця красуня здавна там живе, Вінничину ділить до жилець бух, і ліси розкішні, і степи навкруг. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
І так, ось така вона Вінниця. Цікаво, що на території Вінницької області відомо близько п'ятнадцяти стоянок палеоліту. Попрацюємо із картою номер дев'ять. Ось вона. Знайдемо Вінницьку область. Вінницька область, обласний центр, місто Вінниця. Спробуємо на карті позначити найкоротший шлях із нашої Дніпропетровської області до Вінницької області. Так, минуючи саме Кіровоградську область, ми потрапимо до Вінницької області. Давайте пригадаємо, що треба зробити або з чого треба почати, коли ми будемо розказувати про будь-яку область. Ми будемо розказувати дату утворення області, з якими областями вона межує, її адміністративний або обласний центр, герб області. Дізнаємося все, що нам відомо Про Вінницьку область із довідки читаємо разом завдання шосте.
Вінницьку область утворено двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Герб Вінницької області – це щит, поділений на чотири частини. На синіх полях, розташованих навскіз, зображені жовті сонця, а на червоних – білі хрести з білими півмісяцями. Адміністративний обласний центр Вінницької області – місто Вінниця.
Знайдіть в тексті, коли було утворено Вінницьку область. Це саме перше речення. двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Так, в останній, передостанній день зими, двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Що є гербом Вінницької області? Це щит. На скільки частин він поділений? На чотири. Які малюнки розташовані навскіз? І так, на червоному кольорі білі хрести із синіми півмісяцями, а на синіх квадратиках зображено сонечко. Який обласний центр Вінницької області? Так, місто Вінниця. Увага на екран!
Вінницьку область утворено двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Герб Вінницької області – це щит, поділений на чотири частини. На синіх полях, розташованих навскіз, зображені жовті сонця, а на червоних – білі хрести з білими півмісяцями. Адміністративний обласний центр Вінницької області – місто Вінниця.
Чим же славиться місто Вінниця? Якби ми приїхали у місто Вінницю, ми б обов'язково захотіли побачити саме світло-музичний фонтан. Як же він виглядає? Увага на екран!
Приїжджайте в Україну, приїжджайте, люди добрі, завжди будем раді вам. Хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають, шану нашим світлим дням.
І у синю даль понад горами лине пісня ця про чудовий край, чарівний край Черемоша й Дніпра. Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов, ти рідна матінко моя земля.
У місті Вінниця збудовано найбільший в Україні та Європі плавучий світломузичний фонтан.
І так,
Він розташований на річці Південний Буг, з якої бере воду. Висота найвищого струменя фонтана сягає понад шістдесят метрів.
ось такий він гарний вінницький фонтан. Знайдіть, будь ласка, у тексті числівник, який сказав диктор. Це шістдесят, тому що висота найвищого струменя становить шістдесят метрів, а шістдесят – це і є числівник. Виконаємо завдання від Бубу.
Для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
І так, відповідь тринадцять. Другий раунд. чотири. Третій раунд.
п'ять. Для того, щоб навчитися швидко віднімати дев'ять, потрібно виконати ось таку вправу. Алгоритм віднімання числа дев'ять. Від поданого числа треба відняти десять і додати один до тієї різниці, яку ми отримаємо. Наприклад, двадцять три відняти дев'ять. двадцять три відняти десять буде тринадцять, і до тринадцяти додати один – чотирнадцять. Алгоритм віднімання дев'яти. Треба відняти десять і додати один. І так ви навчитеся швидко віднімати саме число дев'ять. А ми з вами продовжуємо працювати далі. Скільки сонць і скільки хрестів на гербі Вінницької області? Сонечко два. На яке питання відповідає два? На питання скільки? Скільки хрестів? Також два. На яке питання відповідає? На питання скільки? Що об'єднує ці два питання? Так, їх задає частина мови під назвою числівник. А які ще ми з вами знаємо частини мови? Іменник, прикметник і дієслово. Попрацюємо із текстом про Вінницьку область як справжні мовознавці. Запишемо в дужках питання до виділених слів і позначимо частини мови. Жовті, які, прикметник, сонця, що, іменник на гербі Вінницької області символізують, що роблять, дієслово, добробут, що, іменник, розквіт, що, іменник, щедрість, що, іменник і багатство, що, іменник краю. Обласний, який, центр, що, іменник Вінницької області, місто Вінниця. Містом протікає, що робить, дієслово, мальовнича, яка, прикметник, річка, що, Південний Буг. Береги річки сполучають, що роблять мости.
І так, на питання «що» відповідають іменники, на питання «які», «який», «яка» прикметники, що роблять, що робить, відповідає дієслово. Хвилинка релаксації, хвилинка відпочинку.
Сонце золотавий промінь сипле із небес. На казкове місто моє чудо із чудес. Тут живе моя сім'я, з ними тут щаслива я. Це найкраще місто на усій землі. Співай, танцюй, крокуй життям без перестанку. Знайди свій шлях, пишаймось, що ми вінничани. Іди вперед, крокуй життям без перестанку. Чекає світ, пишаймось, що ми вінничани.
Люди, які живуть у місті Вінниця, називаються вінничани. А ми продовжимо працювати далі. Прочитай слова і постав усне до них питання, а в дужках запиши, якою частиною мови вони є. Жовті, червоне, синє, високий, світломузичний, мальовнича. Ці слова відповідають на питання які, яке, який, яка і позначають ознаку предмета. Це прикметники. Герб, сонце, хрест, місто, річка, фонтан, міст. Питання відповідають на питання що? Це іменники. шістдесят, чотири, два. Скільки? Числівники. Протікати, збудувати, брати, сполучати, милуватися, пишатися. Це дієслово відповідає на питання, що робити. Попрацюємо у парах. Розгляньте зображення і складіть за ними сполучення слів. Збудували фонтан. Пишається гербом. Протікає річка. Милується фонтанами або світломузичний фонтан.
Ну, а ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми з вами дізналися загальні відомості про Вінницьку область, коли вона була утворена, її герб, а також працювали як справжні мовознавці.